Вони щодня приймають десятки хворих. Та сьогодні, хоч і у білих халатах, але на місці пацієнтів. Лікарі Мечникова від грипу прищеплюються організовано. Першим укол здоров'я отримав трансплантолог Максим Кутовой. Він успішно 11 нирок пересадив. Аби й далі цим займатися, захищає себе від грипу вакциною.
Стало доброй традицией, работая здесь, прививаться ежегодно. И, слава богу, без гриппа уже который год. Бывают какие-то легкие простудные, конечно, как у всех, но чтобы с высокой температурой или не выйти на работу, такого не бывает.
Головний лікар Мечникова Сергій Риженко прищеплюється вже 10 років поспіль. Укол здоров'я, каже, жодного разу не підводив ані його, ані підлеглих.
Прививать своих подчиненных на сегодняшний день – это главная забота о их здоровье. Мы в больнице Mechnikova уже для коллектива сделали более 100 прививок. И сегодня еще раз хотим сказать, что прививка – это почти 99% защиты от гриппа.
На 99% від цьогорічного грипу тепер захищені і телевізійники. Оператор Ярослав щеплення робить вперше. Каже, усе, аби не хворіти.
Обычно я вообще-то не болею, но в этом году решил сделать прививку, чтобы себя как-то обезопасить.
Уберегтись від грипу вирішила і Юля. Їй, журналісту, доводиться спілкуватися із великою кількістю людей. Щеплення вважає такою собі гарантією від хвороби.
Я в прошлом году очень сильно заболела гриппом и как бы перенесла его на ногах, ну, как бы, да, вот не стала идти на больничный. Ну, потом я целый месяц пролежала в больнице, поэтому я решила в этом году все-таки сделать.
Найкраща санпросвітробота – це власний приклад, запевняє заступник головного лікаря Юрій Скребець. Він прищеплюється щороку і лікарняний не бере ніколи. Каже, вакцинація – це надійний захист від грипу.
Явить населению образец санитарной грамотности, просвещенности и здорового образа жизни. И сделать профилактическую прививку от гриппа высокоэффективной современной вакциной, которую, кстати, мы не отняли у сотрудников больницы и у пациентов. Для вас мы специально закупили ее за средства областного бюджета.
В Україну грип прийде десь у середині наприкінці грудня. У порівнянні з іншими регіонами у Дніпропетровському епідеміологічний поріг поки не перевищений. Утім, прищеплюватися треба вже зараз. За 2-3 тижні після вакцинації в організму сформується імунітет. І грип вам уже не загрожуватиме. Разом з лікарями Мечникова прищепилися Наталія Магда, Вікторія Машкіна. Деталі.